Гравертони із зображенням народної артистки України Ольги Войнович-Павловської та заслуженої артистки України Олени Варич розмістили у Черкаській обласній філармонії поряд із їхніми гримерними. Там досі зберігається концертне вбрання, афіші, світлини цих видатних артисток.
Тут працювали ці легендарні співачки. На сьогодні є такі вже плани на перспективу, щоб відкрити постійну кімнату, щоб вона була саме музейною кімнатою, і там будуть всі експонати всіх наших видатних артистів, видатних постатей.
Життя даних мисткинь, воно було наповнене великою працею, але воно було наповнене і великою любов'ю. Любов'ю до кожної тої миті, які вони проводили в своїй творчій діяльності. Своїм словом вони давали поштовх і молодим митцям старатися краще, і поширювати пісню, поширювати слово.
Донька Ольги Павловської Анастасія Євтушевська називає себе закулісним дитям. Вона змалечку бачила, чим жив творчий колектив обласної філармонії.
З самого дитинства мені прищіплялась любов до української музики, до української культури. Я безмежно вдячна керівництву та колективам філармонії за те, що протягом цього всього часу вони роблять все можливе задля того, аби українська пісня і такі виконавиці, вони не були забутими.
двадцять дев'ятого жовтня у Черкаській обласній філармонії відбудеться концерт, присвячений вісімдесятип'ятиріччю Ольги Павловської. Олександр Іващенко, Іван Дуда, телекомпанія «ВІККА».